Вітаю вас 13 грудня. <clears throat> Вже 13 грудня. О, вже переступили другу половину календаря. Розпочали. Так, що в нас сьогодні? О, як я рада! Сьогодні Томас або Thomas de Monaco Sol Salgado. Про цього парфумера, це новий парфумер на арені, <laughs> я так зрозуміла. Я чула у оглядах, у відео з парфумерних виставок з Флоренції і з Мілану. І так вже гарно про нього розповідали, що мені дуже-дуже кортіло спробувати його парфуми. Хто на нього робив огляд? Здається, Себастьян. Правда, я хотіла спробувати там щось про золото, але <clears throat> нічого. Давайте подивимось, про що цей Sol Salgado. Дивіться, липа намальована. Ну, то я теж не проти липи, ще й від цього Thomas de Monaco. Має бути щось цікаве. Ось так виглядають флакони. Давайте почитаємо. Прогулянка по узбережжю. Угу. Відчуваємо сіль морську. Так? На нагрітій сонцем шкірі, делікатне звучання, цвітіння лайму. Так, свіжість повітря, ваніль і солодкий акорд геліотропа. Так, сіль ми вже сказали, морська. А де тут про? Про лайм добре, а де тут про липу? Так, ну давайте, що тут пишуть. Квітковий, теплий, елегантний, звабливий, м'яке звучання. Цікаво. Мені чомусь здавалось по описам, що він робить такі досить гучні парфуми. Що тут? Цвітіння липи, мімоза, квітка котону. Як то буде котону? Бавовни. Сіль геліотроп, сіра амбра, сандал, мускуси і копчена ваніль. Угу. Це в нас хвилі, морський бриз і липа. Дуже-дуже мені хочеться вже його поносити. Давайте поношу і повернуся до вас. Не знаю, скільки мені годин.
Пару годинок треба. Скопочка так приємно пахне, все, мені вже не йметься спробувати. Побачимось. Що, я до вас повернулася, і я просто у захваті, мені вже так не йметься з вами поділитися радістю. У мене є безумовний лідер, <clears throat> безумовний фаворит календаря на даний момент. Це дуже смачно, дуже. Я на волосся нанесла, я наношу на волосся, але лише коли мені дуже подобається, я знаю, що я не захочу це змити і що захочу ловити шлейф. Так от, це ванільна липа. Всім любителям ванілі, всім любителям липа. Я знаю, що серед пар захоплених дуже багато тих, хто шукає гарну липу. В парфумерії її не так вже багато. Тут ви її точно знайдете. Боже, це так гарно, але погана новина в тому, що <laughs> в нього дуже негарний цінник, здається, 275 євро, якщо я не помиляюсь, 250 чи 275, от подивилася і забула. Ну, щось таке, ну, тобто багато. І навіть семпли дуже дорогі, але ну, це правда так гарно. На це варто відкладати, <laughs> на цю бажанку варто відкладати, цю бажанку варто, знаєте, плекати, щоб вона переросла у флакон. Коли я тільки нанесла, в мене було дві думки паралельно. Це липа і це ваніль. І це так приємно, і це так смачно. І чим воно пахне? А воно пахне отой такою тонким, дійсно, цвітінням, солодкуватим липи. Коли ви виходите, у нас тут росте величезна липа. Ми її збираємо, сушимо, п'ємо. <clears throat> От зараз, наприклад, я п'ю, коли з горлом прихворіла на горло. І коли цвіте вона влітку, ти просто виходиш на двір і так ти вдихаєш, і тобі хочеться там і залишитись на тому місці, от куди прилітає оці хвилі аромату цієї липи, бо це так гарно, це так ніжно і вишукано, і смачно водночас. От справжнє цвітіння липи або такий тонкий-тонкий аромат липового меду. Тобто нічого там, ніякого, нічого, ніяких брудних чи якихось там тваринних нот в цьому медові нема, просто солодкість і тонкий-тонкий липовий цвіт. Він дуже, правда, нагадує такий справжній липовий цвіт літнім вечором, коли от віддає липа, це цвітіння, аромат на інтенсивніше. І, можливо, такий от солодинка така, або просто тому, що це дуже духмяно цвіте і пахне, або цвітіння пахне духмяно, або ви заварили от липу і туди додали ще медочку, і воно так дало солодинки. Ну, це правда дуже тонко, дуже смачно. І ваніль. І ваніль тут заявлено прикопчена, я б не сказала, що вона прикопчена.
<clears throat> Ну, можливо, але це не така якась тонка ваніль, вона досить відчутна, вона така м'яка. Тут ваніль не дзвінка, там не алкогольна, а не спецієва, а м'яка. Не знаю, чому прикопчена, можливо, вона трошечки прикопчена, просто в поєднанні з цим тонким таким цвітом липовим, воно так сприймається. До речі, мінеральності як такої я не чую, соленості також. Ну, можливо, просто воно звучить так, якось по-сучасному, що вгадується, можливо, якась мінеральність, але просто якщо знати, ти розумієш, чому воно так по-сучасному звучить, бо є певна мінеральність. Ну, це дуже гарно зроблено, просто я дійсно в захваті. До речі, написано, що це швейцарський бренд, але <laughs> сайту в них нема, вони десь ексклюзивно в Цюріху представлені і по деяким онлайн-європейським магазинам, Joy Paris вони представлені. Тобто треба шукати. Ну, правда, от деревини також, я не чую геліотропу, як на мене, він не запудрюється. Ну, от ванільний, тонкий, ароматний, насичений липовий цвіт. Дуже смачно, дуже елегантно, дуже вишукано, весь час хочеться вдихати. І от я нанесла на волосся, я коли вже забуваю, вже зі шкіри він майже не пахне, я так повертаюся і доноситься такий шлейф. Я так, що це? А, так, це ж парфум, який я розношу, Боже, як це гарно. І ти вже наче про нього забув, і знову донеслося. І ти так вловлюєш, втягуєш носом повітря оцей аромат, оцей шлейф. І так, Боже, як це гарно. <laughs> Тобто, ну, це дійсно, це любов, буквально з першого спрею. І весь час, що я його зараз розношувала, він мене просто саме серденько вразив. Не знаю, чи настільки гарні його інші парфуми, але це просто, просто геніальний <laughs> липовий цвіт, дуже сучасно, в сучасному зроблений, дуже приємний, вишуканий. От знаєте, коли в цьому парфумі малюються лише якісь там такі ідеальні, навіть якщо комусь не сподобаються картинки з Інстаграму, тобто все таке, знаєте, постановочно гарне, яке в справжньому житті, мабуть, і не буває, бо не буває так ідеально такого вихолощеного, вичищеного життя без чогось негарного. І оце такий парфум, в ньому все ідеально, в ньому все гарно. Це така ідеальна картинка з Інстаграму або з Пінтересту, де все ідеально, де все дуже гарно, де все, ну просто в захваті від всього. Ну, ви зрозуміли, так, що я в захваті від цього парфуму, <laughs> що я хочу собі флакон, що мене не влаштовує ціна, що я буду щось придумувати, або буду бажати його, або ну, зношу це точно до краплі і не знаю, чи замовлю собі ще просто від Левант, і щоб то вгамувати цю жагу до цього парфуму. Ось, побачимо, але це 100% рекомендація до затесту, тому я сьогодні просто задоволена, я сьогодні в захваті. Побачимо з вами завтра. Не забувайте <clears throat> дивитися календар і інше відео, яке я відзняла. І завтра нове віконце, і я сподіваюся, що завтра буде також щось цікавеньке. Бувайте, бережіться.